Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ти колись таке бачив?
Ні, ніколи не бачив.
Як ти думаєш, що то було?
Не знаю, але було дуже страшно.
Що таке? Та ти диви, що робиться. Привіт, дорогі друзі, любі мої маленькі телеглядачі.
А, Добрячок, це ти? Добрячок, ти нас так налякав?
Так, ми так злякалися.
Та ви що, друзі мої? Та невже я такий страшний?
Та ні, ти як- такий, як завжди.
Ми просто таке бачили.
Хм, що ж ви таке бачили, що так вас налякало?
Таких два зелених ока.
Так, ще й вони світилися.
Хо-хо-хо, ну то ви мене насмішили. Я знаю, кого то ви бачили. І хочу вам сказати, що нічого там страшного немає.
Як нема? Може, то
То якесь страшило.
Та яке страшило, ви що? Дітки, то звичайнісінький кіт.
кіт?
Не може бути.
Так, так, звичайнісінький кіт.
А чому ж у нього очі світилися?
А у кішки очі світяться у темряві через те, що у неї під сітківкою знаходиться спеціальна відбивна оболонка. Вона, саме вона дозволяє тварині бачити навколишні предмети при поганому освітленні. Хочу сказати, що очі можуть багато цікавого нам розповісти.
То ти що, Добрячок, очі?
Вони що, вміють говорити?
Та, та звісно ж, очі говорити не вміють, а от їхні власники...
Тоді розкажи нам про це.
Згода, згода. Та розпочну я із загадок. Хто з вас полюбляє загадки?
Я, я.
Я.
Загадка для малят.
Добре, я загадуватиму загадку, а ви повинні розгадати, хто ж це такий. Аж після того, як ви розгадаєте, я розповім вам про особливості ока цієї тварини. Готові?
Так.
Так.
Отож, слухайте уважно.
Птах цей довгі ноги має і від хижаків тікає. Хоч і швидко він біжить, в небеса не полетить. Я догнати намагаюсь, та швидкий, як вітер. Що це за птаха така?
Страус.
Страус.
Дійсно, це страус.
А що не так з очима страуса?
Та все так, але особливістю є те, що у страуса око за обсягом більше навіть, ніж мозок його, уявляєте? Слухайте наступну загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від...
Кішки.
Кішки.
То дійсно це е, кішка.
Про кішок ти вже розповідав.
Так, у них світяться очі у темряві.
Але це ще не все. Кішки, так от вони розрізняють аж цілих двадцять п'ять відтінків сірого кольору. Крім них, цього робити ніхто не може.
Ого!
Давай наступну загадку.
Ну добре, слухайте наступну загадку. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав. І відтоді всім скажу, я із гавом тим дружу.
Собака.
Бака.
Звісно ж, це собака.
А зір собак чим особливий?
Собаки дуже чітко бачать синій та фіолетовий кольори, але не розрізняють червоний, помаранчевий та жовтий. А зараз слухайте ще одну загадку. Пропливе океан, з голови б'є фонтан. Що це за диво таке? Хто знає?
Кит.
Кит.
Хе, дійсно, це кит. А ось око кита важить близько одного кілограма. А око дорослої людини, наприклад, всього сім грам. Це набагато-набагато менше. Ну, ви молодці. Ви дуже гарно розгадали всі загадки. Ну, молодці. А зараз я пропоную вам скоромовку про кита та кота.
Скоро мовки.
Ну що ж, готові слухати?
Так.
Добре. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Запам'ятали трішки? Давай-но спробуємо повторити.
Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кит на киті.
Кіт на хвилях катав, кит у воді, кіт на ті.
А зараз швидше спробуйте.
Кит кота на хвилях катав, кит у воді, кіт на киті.
Та катав. Кит у воді, кіт на киті.
Молодці! Дітки, а вас вийшло повторити цю скоромовку? Давайте спробуйте ще раз зі мною. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кит на киті.
А що ще ти знаєш цікаве про очі?
Так, розкажи нам.
Гаразд, слухайте.
Це цікаво знати.
Всі діти народжуються з сіро-блакитними очима, оскільки на момент народження в райдужці ірисці ще відсутній пігмент. Колір райдужки формується до першого року життя дитини. Он як. І ще людське око розрізняє лише сім основних кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Тобто сім кольорів. Але крім цього, очі звичайної людини здати розрізнити до ста тисяч відтінків. Бачите, як багато? Очі ніколи не мерзнуть, бо в них немає нервових закінчень, чутливих до холоду. Чхнути з відкритими очима неможливо. Ви колись, коли будете це робити, перевірите. Для того, щоб зняти все, що людина бачить тільки за один день, необхідно дев'ятнадцять кілометрів кіноплівки. Найрідкісніший колір очей – це зелений. Його мають усього тільки два відсотки людей. Ще рідше тільки один відсоток людей мають різний колір райдужки лівого або ж правого ока. Коли люди довго сидять перед телевізором чи комп'ютером, наприклад, то їхні очі, вони дуже стомлюються.
Так, у мене теж так буває.
І у мене.
На превеликий жаль, діти дуже багато часу проводять біля екранів телевізорів та комп'ютерів. Це буває через те, що, зосереджуючи свою увагу на тому, що ми бачимо на екрані, ми не кліпаємо. І, як результат, втомлені та почервонілі очі.
А що ж робити?
Хіба не можна якось допомогти нашим очам?
Та, звісно ж, можна. Ну, по-перше, по-перше, потрібно робити перерви у перегляді телепрограм чи занятті за комп'ютером. А по-друге, щоб зняти напругу, робіть разом з нами зарядку для очей.
Ура, зарядка для очей!
Люблю зарядки.
Фізкульт хвилинка.
Швидко поморгайте очима, а потім закрийте повіки і посидьте приблизно п'ять-десять секунд. Моргайте так швидко. О, молодці! А тепер закривайте повіки, закривайте очі і секунд п'ять-десять посидимо. Ну що ж, наступна вправа для очей. Сильно примружтеся на п'ять секунд. Так, так. А потім, коли я вам скажу, відкрийте очі та подивіться вдалину і затримайте погляд на п'ять секунд. Так, відкривайте очі і дивіться вдалину і затримайте погляд на п'ять секунд. Три, чотири, п'ять. Ну, молодці. А тепер наступна вправа. Витягніть праву руку перед собою. Візьміть отако вказівний пальчик. І тепер повільно тако порухайте вліво і вправо. І слідкуйте за кінчиком пальця. Так. А тепер візьміть і коло намалюйте. Ось так. Ось так. І очі нехай слідкують за кінчиком пальця. Спочатку в один бік, а тепер в інший бік. Поводіть ось так. Ось, молодці. Ось робіть такі вправи, і ваші очі будуть відпочивати і будуть здоровими та міцними.
Маленька сходинка. Бджілка працьовита, дбає ціле літо про смачний медочок для синів та дочок. Бог створив її такою працьовитою малою, він турбується про неї і про нас. Бджілок люблять квіти, знаю це всі діти, вдячні за медочок, цілий дитсадочок. Бог створив її такою працьовитою малою, він турбується про неї і про нас.
Бог створив її такою працьовитою малою. Він турбується про неї і про нас.
Очі потрібно дуже берегти, бо навіть маленька ворсинка, потрапивши туди, завдасть клопотів та неприємностей. Я думаю, вам вже щось потрапляло колись в очі. Ви пам'ятаєте, як це неприємно, навіть боляче, так?
Так.
Так от, у Біблії ж розповідається про те, що деякі люди бачать в чужому оці дрібненьку-дрібненьку скалинку, тоді як у своєму оці вони навіть не помічають цілої колоди. Он як.
Хіба ж колода може потрапити у око?
Вона більше, ніж за око.
Хм. А, а тут йдеться дещо про інше. Біблія має на увазі, що дехто помічає в інших людях маленькі-маленькі недоліки та помилки. Тоді як на свої велетенські помилки і недоліки вони навіть не звертають ніякої уваги.
Ти нам так багато розповів про очі.
Може, ще наші глядачі можуть щось додати?
Хм, давайте їм запропонуємо про це нам написати у листах. Друзі, напишіть нам, будь ласка, що цікавого про зір чи про очі знаєте ви. А листи, листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. Ну що ж, друзі, нам настав час прощатися з нашими телеглядачами. До побачення!
До побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Корисні поради.
Ха-ха, Добрячок, подивись, що цей зайчик там жує.
А що ж він жує?
Нічого такого. Моркву просто.
А чого ж ти, Мишко, з нього смієшся?
І я не розумію.
Бо морква не смачніша за сухофрукти і не корисніша.
Що ти таке кажеш?
Це не я кажу, це ти нам казав, Добрячок, що сухофрукти дуже корисні.
А я кажу, що морква корисніша.
Ну, зачекайте, зачекайте. Звісно, про сухофрукти я казав, що вони корисніші.
Але вони корисніші, Мишко, за цукерки. Та за моркву я нічого не говорив.
То це зараз і розкажи, бо зайчик відмовився від сухофруктів заради моркви.
Так, скажи, що морква корисніша і особливо для зору.
<clears throat> Справді, справді, Мишко, так. Користь моркви для організму людини дуже й дуже величезна. Багатий склад зумовлює її лікувальні та корисні властивості. Ану, загинай пальчики і рахуй, які вітаміни містяться у моркві. Вітамін С, вітамін Е, вітаміни групи Б, а там їх ого-го. Велика кількість каротину, дуже вже слід сказати корисної речовини, яка має здатність у людському організмі перетворюватися на вітамін А.
А вітамін А корисний для очей?
Та ще й який.
І не тільки для очей, а ще й для, для шкіри.
Ого, і для шкіри?
Так, зберігає її молодість, Мишко.
Хе, так, так, Мишко.
То я вже не буду, Добрячок, ці сухофрукти їсти. Я, я буду цілий цілісінький день їсти моркву, щоб завжди залишатись молодою.
Знову ні, Мишко, знову ні. Потрібно і сухофрукти їсти, і моркву їсти, і інші корисні овочі та фрукти їсти. І от тоді точно ти будеш молодою і здоровою надовго.
І до того ж морква смачнюща.
Та ще й яка! Їжте моркву на здоров'я!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.